Ми продовжуємо розглядати порядок прикметників у реченні перед іменником відповідно до ознак предмета, які вони виражають. Нагадаємо, спочатку у нас іде взагалі-то артикль, після нього першим завжди йде прикметник, що виражає оцінку або думку мовця про певний предмет, особу чи явище. Далі йде прикметник, який описує розмір, далі вік, далі форму і нарешті колір іменника. Далі у нас іде прикметник, що описує походження певного предмета, явища, особи. Наприклад, Chinese – китайський або Spanish – іспанський. Далі у нас завжди по порядку йде прикметник, що описує матеріал, з якого виготовлений певний об'єкт. Metal – металевий або silk – шовковий. Маємо тут два приклади, інші приклади у вас у підручнику. Останнім завжди у реченні перед іменником іде прикметник, що виражає призначення певного предмету. Наприклад, sleeping – спальний або writing – письмовий. Розглянемо приклади у реченні. A new black German wooden table. Дивимося переклад. Новий чорний німецький дерев'яний стіл. Спочатку у нас іде прикметник, що описує вік нашого стола. Далі колір. Далі походження. Німецький. З Німеччини цей стіл. І матеріал, з якого він зроблений, дерев'яний. Тому ще раз. Артикль a new новий, black колір чорний, German німецький походження, wooden дерев'яний матеріал, так і стіл іменник. Інший приклад. Beautiful tall old trees. Дивимося переклад. Гарні високі старі дерева. У нас множина trees. Тому тут неозначеного артикля немає. Спочатку у нас йде прикметник, що виражає якість beautiful. Гарні.
Або думку, оцінку про ці дерева. Далі у нас другим іде tall, високі. Це прикметник, що описує форму дерев. Далі йде слово old. Це слово перекладається як старі, описує вік цих дерев. І нарешті саме слово trees – дерева. Отже, beautiful, tall, old trees. Гарні, високі, старі дерева.